Дорогі брати і сестри, дорогі присутні та гості нашого зібрання, ми часто, коли читаємо святі Писання, то мимоволі, що приходить нам на думку, що всі предсказані події стародавніх пророків біблійських відносно ізраїльського народу стосувалися виключно того народу і були сповнені в часі розп'яття Ісуса Христа. Проте, коли ми уважно читаємо цілу книгу Біблію, що є складена як з давньоєврейських та арамейських та грецьких святих писань, то переконуємося, що всі описані в ній пророцтва та події, вони не є просто записами стародавньої історії, яка мало або й зовсім не стосувалася би сучасних людей сьогоднішнього часу. Але вони були прообразними картинами, створеними Єговою, і ми живемо в часі кінця віку, коли всі ті пророчі картини збуваються в більшій мірі. Тому вони є великим повчанням для всіх тих людей, які шукають дійсно правдиву стежку для осягнення вічного життя. І про це свого часу якраз засвідчив апостол Павло, кажучи такі слова. Усе це трапилося з ними, тобто з древнім ізраїльським народом, як приклади. В багатьох біблійних перекладів це слово перекладено як образи. І воно також є правильно перекладено, оскільки, беручи до уваги оригінальні грецькі писання, то там вживається грецьке слово «типус», що означає образ, відбиток, слід, зразок або ж те саме слово «приклад». Отже, вони стали образами або прикладами, а написані нам на науку, бо за нашого часу кінець віку прийшов. І ще в іншому місці він каже так: а все, що давніше написане, то написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Про це ми можемо прочитати як в 1 Коринтян 10.11, так і Римлян 15.4. Тому, дорогі присутні, для нашого якраз зрозуміння, правильного зрозуміння значень та сповнень біблійних пророцтв, ми повинні завжди знати та пам'ятати ці важливі моменти Божого Слова. Також і в цій темі це розуміння, воно допоможе нам зрозуміти записане пророцтво пророком Єремією в 16 розділі, в 16 вірші, де читаємо такі слова. «Оце я пошлю по численних рибалок, говорить Єгова, і виловлять їх, немов рибу. А потому пошлю по численних мисливців, і повиловлюють їх з усіх гір, і з усякого взгір'я, і з оскельних розщелин». Хто є ті численні рибалки та мисливці згадані або послані Єговою? Кого вони повинні виловлювати? Коли ці слова сповняться, і головне, яке значення вони мають та до чого порушують сьогоднішніх вірних християн в ці останні передармагеддонних днях?
Отож, в цій темі я хочу якраз розглянути всі ці важливі питання та дати на них вичерпну відповідь на основі теократичної літератури у світлі Слова Божого. Для початку слід зазначити, що це пророцтво, воно якраз є записане образно-символічною мовою, а його сповнення в меншій мірі бере свій початок саме в 537 році до нашої ери, яке було сповнене якраз над буквальним ізраїльським народом, коли першого року царя Кира, царя Перського, Єгова збудив його дух, щоб сповістити євреїв про своє бажання відбудувати Божий храм та відновити у ньому службу. І ми знаємо, що з усіх місць Вавилонського вигнання був зібраний якраз останок вірних ізраїльтянів, які виявили віру та послух і, відповідно, відгукнулися на заклик до храмової служби. Також до них ми знаємо, що приєдналася чимала кількість їх супутників, що походили, як є сказано в Біблії, з багатьох народів та племен. Про це ми можемо прочитати в книгі Єздри, другий розділ, перший та другий вірш, також 43 по 60 вірш, а також в тій самій книзі в 8 розділі, 17 по 20 вірш, і в книзі Неємія, 3 розділ з 26 по 31 та 7 розділ з 46 по 62 вірш. Таким чином, Богом Єговою була створена прообразна пророча картина. Через брак часу ми не будемо сьогодні розглядати усю 16 голову, 16 розділ цього пророцтва. Але одне, що нам слід важливо пам'ятати, що всі ті вірші, які є в 16 розділі, вони мають пряме відношення саме до 16 вірша і беруть своє сповнення при кінці віку. Ну і що згаданий у тому розділі древній ізраїльський народ, він якраз є, як би сказати, прообразом на сьогоднішній так званий християнський світ або на так зване номінальне християнство. Для того, щоб зрозуміти, кого Боже Слово називає рибалками людей, то нам варто пригадати початок проповідницької діяльності Ісуса Христа, коли Він оселився в місті Капернаум. Цю історію описує Біблія такими словами. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Як же проходив він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалками були. І він каже до них: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей».
І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним. І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів – Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні. І покликав він і їх. Вони ж зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. Про це ми читаємо в Євангеліста від Матвія, 4 розділі, 17 по 22 вірш. Отже, з цих слів ми що бачимо? Ми бачимо, що Ісус Христос обіцяє саме своїх учнів зробити ловцями людей. І невдовзі ці важливі слова Ісус Христос повторив вдруге самому апостолу Петру. І про це є записано також в Євангелії від Луки в 5 розділі з 4 по 11 вірш, де читаємо. А коли перестав він навчати, промовив до Симона, тобто Петра: «Попливли на глибінь і закиньте на полов свій невід». А Симон сказав йому відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, але за словом твоїм укину невода». А зробивши оце, вони безліч риби набрали, і їхній невід почав прориватись. І кивали вони до товаришів, що були в другім човні, щоб прийшли та й помогли їм. Ті прийшли та й наповнили обидва човни, аж стали вони потопати. А як Симон, Петро, це побачив, то припав до колін Ісусових, кажучи: «Господи, вийди від мене, бо я грішна людина, бо від полову риби, що зловили вони, обгорнув жах його та й усіх, хто з ним був, також Якова і Івана, синів Зеведеєвих, що були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не лякайся, від цього часу ти будеш ловити людей». І вони витягнули на землю човни, покинули все та й пішли вслід за ним. Отже, бачимо, що з вище прочитаного випливає, що саме рибалками людей були названі Господом його перші учні, тобто 12 апостолів. А чому? Тому що саме їх перших Ісус Христос послав проповідувати Євангелія Царства і таким чином ловити людей, які були символічно зображені через загинутих овець дому Ізраїлевого, про що є чітко записано в Матвія 10, 1 по 7, також в Луки 9, 1 по 6 та Марка 3, 14. А також ми знаємо, що після П'ятидесятниці до цієї роботи ловлення людей приєдналося багато інших працівників. І, як ми знаємо, вони були не тільки з єврейського народу, але й з язичницьких народів.
Але коли ж це пророцтво Єремії виконалося в більшій мірі? Відповідь на це питання ми можемо знайти в притчі Ісуса Христа, яка є записана в Матвії 13 розділі з 47 по 50 вірш, де читаємо. «Подібне Царство Небесне до невода, у море закиненого, що зібрав він усячину. Коли ж він наповниться, тягнуть на берег його і, сівши, вибирають до посуду добре, непотріб же геть викидають. Так буде й наприкінці віку. Ангели повиходять, вилучать злих з-поміж праведних, і їх повкидають до печі огненної, буде там плач і скрегіт зубів». Отже, з прочитаного стає зрозуміло, що цілковите виконання пророцтва, записаного в 16 розділі, в 16 вірші книги Єремії, воно має своє повне сповнення при кінці віку. Згідно з біблійними пророцтвами і фізичними фактами, що відбувалися у світі, це якраз співпадає з 1918 роком, коли Ісус Христос, будучи представлений якраз в образі Кіра, невидимо прийшов чинити суд над Божим домом і над всіма народами землі. В той час він якраз зустрів останок християн, які прагнули поклонятися Богу в дусі та істині, але попри все це перебували ще в неволі та рабстві в сатанинській світовій організації, якраз образом якого був Вавилон, про якого йде мова в 16 розділі Єремії. Ми повинні зрозуміти, що робота суду, яку якраз виконує Ісус Христос, вона супроводжується проповіддю про Боже Царство. Чому? Тому що саме суд, він виявляє, хто з людей слухає Боже Слово, а хто не слухає. І, відповідно, ділить їх на дві різні громади. Це тих, хто є послушні до Божої волі, і ті, що їй противляться. Саме тому ця якраз робота проголошення Божого Царства, яка є поводом для розділення людей, є записано в 1 Петра 4,17. Бо сказано, бо час уже суд розпочати від Божого дому, а коли він почнеться перше з нас, то який кінець тих, хто противиться Божій Євангелії? Саме тому з 1918 року Ісус Христос, правдивий цар Єгови, під проводом своїх ангелів послав свій вірний останок, затверджений на храмовому суді, помазаний і уповноважений як свідки Єгови, щоб голосити Боже Царство. І з того часу ріка правди життя витікає з Божого храму, зцілюючи всіх тих, хто з вірою і послухом прилучається до істини. Бог Єгова, він передбачив цю подію через свого пророка Єремію, І про це повідомив, кажучи так: «І станеться всяка жива душа, що роїться скрізь, куди приходить той потік, буде жити. І буде дуже багато риби, бо війшла туди та вода. І буде вздоровлена, і буде жити все те, куди пройде той потік. І станеться, стануть при ньому рибалки від Енгеді і аж до Енглаїму. Вода буде місцем розтягнення неводу, а їхня риба буде за родом своїм, як риба Великого моря, дуже численна». Про це ми читаємо в пророка Єзекіїла, 47 розділі з 9 по 10 вірш. Та хтось може задати властиве питання, а що ж таке є Енгеді та Енглаїм? Дорогі присутні, це є міста, які історично і географічно є якраз розташовані на узбережжі Мертвого моря. Місцевість Енгеді, вона є відома своїми прісними джерелами та різноманіттям флори і фауни. Тому дослівний переклад цього слова, він означає «джерело кози». Місцевість Енглаїм знаходиться поблизу ріки Йордану і також являється оазисом через наявність на її території великої кількості джерел. Дослівний переклад цієї назви означає «джерело двох телиць». Між цими двома містами знаходилася велика юдейська пустеля. Тому можемо припустити, що ці оазиси привертали до себе велику увагу усього живого. А чому? Тому що вони були чудовими місцями для життя людей та тварин. Саме по цій причині Єгова використав у Святому Писанні ці міста, аби зробити їх символічними прообразами Божої правди, яка знаходиться посеред духовно мертвого світу, представленого в образі Мертвого моря. Свідки Єгови, вони звертають увагу людей на цілющі властивості Божої правди, тобто животворні води Єгови. А якраз ловлення неводами говорить про використання проповідниками різних засобів, даних Богом, для завоювання серця людей посланням правди. Отож, устанок помазаних членів тіла Христового спільними зусиллями закинули сіті під керівництвом великого рибалки, і він таким чином зібрав до себе багато риби, тобто людей доброї волі, своїх інших овець. Останні також посвячують себе Богу і в послушенстві на запрошення рибалки приєднуються до риболовлі, запрошуючи людей прийти і брати воду життя даром, про що ми знаємо, є записано в Об'явленні 22.17. Таким чином, ці інші, вони сповняють свою службу, яка є символічно описана в Об'явленні 7.15, там, де сказано, що будуть стояти перед престолом Божим, каже, у храмі його та служити йому день та вночі.
Та чому Бог Єгова порівнює своїх вірних свідків до рибалок? Вся справа в тому, що ловлення риби не є легкою працею, адже потребує великої наполегливості та терпеливості від рибалки під час ловлення риби у будь-яку погоду та в будь-який пору року. Ця робота також вимагає знань звичок різної риби та використання для неї відповідної наживки. Це також вимагає знання про те, де найімовірніше можна знайти зграї риб, за якої погоди та пори року. Подібних навичок необхідно мати й проповіднику Божого Царства. А чому? А тому, що він повинен також проявляти наполегливість і терпеливість, працюючи на Божій ниві за будь-якої погоди та пори року. Це також вимагає від нього знань Божого Слова і вміння представити його цікавим для усіх типів людей. Тому це означає бути для нього завжди всім і для всіх, як про себе був колись висловився апостол Павло, кажучи: «Від усіх бувши вільний, я зробився рабом для всіх, щоб найбільше придбати. Для юдеїв я був як юдей, щоб юдеїв придбати. Для підзаконних був як підзаконний, хоч сам підзаконним не бувши, щоб придбати підзаконних. Для тих, хто без закону, я був беззаконний, не бувши беззаконний Богові, а законний Христові, щоб придбати беззаконних. Для слабких я був слабий, щоб придбати слабих. Для всіх я був усе, щоб спасти бодай деяких. А це я роблю для Євангелії, щоб стати її спільником». Про що ми читаємо в першому післанні до Коринтян, 9 розділі з 19 по 23 вірш. Брати і сестри, ми знаємо, що інколи апостоли, вони також рибалили цілу ніч і, як ми навіть читали, нічого не могли зловити. Подібно так само воно і може відбуватися в нашій проповідницькій діяльності, що ми працюємо на ниві Господній і там тижні, і місяці, і роки, так? І ми можемо не бачити таких значних результатів, щоб хтось там зацікавлювався Словом Божим, так? І приєднувався до цієї праці. Але це не означає, що ми якби повинні засмучуватись, так, і знеохочуватись до Господньої праці. Бо ми повинні всякого часу пам'ятати, що наш Небесний Творець Бог Єгова, Він знає, хто є його народом. І свого часу Він якраз виведе тих всіх людей, які мають добре серце по відношенню до його волі. Господні вівці збираються до Божої організації не лише методом риболовлі. Адже така справа збирання вимагає також від проповідників Божого царства і мисливських навичок. А саме мужності, хоробрості, витривалості, спостережливості, пильності, вміння працювати та діяти в цілковитій єдності. Вони завжди повинні тримати свої очі та вуха відкритими та вміло використовувати Господні обладунки, що є дуже і дуже важливо для нашої діяльності.
Полювання вимагає від свідків Єгови ретельно прочісувати території та старанно шукати ізольованих, віддалених і розсіяних місць, де вівці не є об'єднані в товариство, але є розпорошені, не знаючи, куди йти за доброю пастирською опікою. Через невірність релігійного духовенства, його недбалість та байдужість до духовних потреб та інтересів, до її нелукавих прихожан, котрі якраз є представлені через людей доброї волі, вони стали здобиччю тоталітарного звіра і образу його. І таким чином були розсіяні та сховалися, як є сказано в 16 вірші, на кожній горі, на кожному пагорбі і в розкелинах скель. А саме через страх до земних представителів сатанської організації. Та Господь послав за багатьма мисливцями, і вони будуть полювати на них, бо вони належать йому. Єгова позбирає усіх людей доброї волі, і вони не будуть залишені гинути в Армагеддоні. Чому? Тому що Бог Єгова так промовляє: «Ось я сам і зажадаю отару мою, і перегляну їх, як пастух переглядає своє стадо того дня, коли він серед своєї розпорошеної отари. Так я перегляну отару свою і вирятую їх зо всіх тих місць, куди вони були розпорошені за хмарного та імлистого дня. І випроводжу їх від народів, і позбираю їх із країв, і приведу їх до їхньої землі. І буду їх пасти на Ізраїлевих горах, при річищах та по всіх оселях краю». Езекиїла, 34 розділ, з 11 по 13 вірш. Отож, дорогі брати і сестри, дорогі присутні, що ми сьогодні довідалися з цієї теми? Ми довідалися на основі Божого Слова та тих фізичних фактів, які відбувалися в світі, що пророцтво Єремії, записане в 16 розділі, в 16 вірші, має своє цілковите сповнення саме при кінці віку. Що згаданими рибалками та мисливцями являються не хто інші, як тільки вірні християни, то є свідки Єгови, котрі за допомогою проповідування Божого Царства ловлять людей доброї волі, котрі є представлені через Господніх інших овець. Тому, брати і сестри, усвідомлюючи, що ми живемо перед Армагеддоном у часі, то розуміння цього пророцтва повинно нас ще більше порушувати та заохочувати до того, аби ми прикладали всі свої зусилля та старання, щоб проголошувати Боже ім'я, Його царство та Його царя Ісуса Христа людям доброї волі, аби і нам бути подібними до тих рибалок та мисливців, які є згадані в 16 вірші, пам'ятаючи, що лише таким чином ми зможемо отримати вічне життя в Божому царстві. Амінь.